Вітаю! Прогноз з 3 по 9 жовтня. Цей тиждень наповнений подіями, розгортаються дві ретропланети Меркурій та Плутон, а отже, справи зрушимуться з місця. До того ж, 9 жовтня пройде повнолуння у знаку Овна. Овен надає нам прилив сил та готовність впоратися з будь-якою задачею. Але ми можемо бути занадто збуджені емоційно, що може нам заважати скористуватися потенційними можливостями. Щодо карти України, ми наближаємось до напруженого аспекту Урана та Плутона. Точний аспект відбудеться 20 жовтня, але ми його вже відчуваємо. Цей аспект дає несподівані події, які ніяк не залежать від нашої волі. Головне, щоб ми були готові до різних варіантів розвитку подій, тому що попереду нас чекають зміни, і сподіваємося, що вони всі на краще. Що чекає на кожного з нас? Овен. У вас Меркурій розвернувся у домі здоров'я, і це означає, що ви можете вилікувати якусь болячку, яка вас вже давно турбувала. Або одужає ваша тварина. На роботі поточні завдання вирішуватимуться з легкістю і без перешкод. Ви нарешті зможете видихнути і провести вихідні зі своїми коханими. Телець, вас із головою захоплює рутина, та ще й конфлікти на роботі або просто з людьми у соціумі. Зараз вам допоможе впоратися лише дисципліна, планування та вміння відсікати зайве, в числі зайві зв'язки і зайвих людей. Заведіть щоденник, пропишіть свої цілі, плани, пропишіть, який заробіток ви хочете отримувати, та список дій на вашому шляху до успіху. Це допоможе вам втілити ваші мрії у життя. Близнюки, Меркурій звільнив для вас теми, які стосуються захоплень та бізнесу. Зараз можна почати нове хобі, наприклад, навчитися робити якісь процедури краси або втілити в життя ідею нового проєкту або навіть бізнесу. Дітям стане легше даватися навчання, вже не треба буде повторювати по много разів, і пам'ять буде набагато міцніше. Раки, у вас багато активності, пов'язане із закордоном або думки про це. Також можливі походи по інстанціях або по закритих установах. Усі документи, які не отримали, почнете цього тижня отримувати. Сонечко і Венера підсвічують ваш дом кохання та стосунків. Ви стаєте привабливішими для протилежної статі. Навіть може бути знайомство з людиною вашої статі, і приємне спілкування вам гарантовано.
Леви, у вас Меркурій розгортається в домі контактів, тобто ви зможете додзвонитися тому, кому хотіли, списатися, отримаєте новини від брата або сестри. Можна буде купувати будь-який транспорт, отримувати документи, отримувати права, здавати іспит. Особливо буде вдачно документи, які ви вже довго чекали. Також з'явиться енергія, щоб привести в порядок своє житло та його прикрасити. Діва, у вас багато енергії спрямоване на ваші проєкт, роботу та на те, щоб досягти успіху. І найбільшим помічником у цьому вам буде жорстка дисципліна. Інакше все валитиметься з рук. Тому прокидайтеся рано, приходьте вчасно на зустрічі, не розпилюйтеся на незначні справи, концентруйтеся на важливому. Тоді ви побачите, як найскладніші завдання зрушуються з місця. Терези – це ваш період блищати та голосно заявляти про себе. Сонечко підсвічує ваш дом талантів, тому сміливо заявляйте про те, який ви прекрасний фахівець. Продумайте про те, як ефектно нагадати про себе старим клієнтам і побачите, як всі згадають, наскільки вони вас потребували. І навіть напишіть тим клієнтам, хто зараз за кордоном. Можливо, ви зможете запропонувати їм свої послуги онлайн, адже вони по вам дуже сумують. Скорпіон, настав час мріяти і бути готовим до того, що ваші мрії здійсняться. Створіть карту бажань, визначтеся, що для вас є насправді важливим і як ви хочете прожити найближчий рік, 5 років, 10. Визначтеся зі своїми пріоритетами, тоді вам буде легше усвідомити, куди вам рухатися далі. Стрілець, з 8 жовтня ви зможете приймати рішення щодо великих витрат та придбань. Що не вдавалося продати нерухомість, зараз ситуація почне змінюватись. Можете ухвалити якесь важливе рішення щодо ваших фінансів чи вкладень. Можливо, доведеться відвідати податкову або вирішувати питання з поданням фінансової звітності. Загалом усі грошові питання можна починати вирішувати, і вони обіцяють успіх. Козеріг, Сонце і Венера показують вам, що цього тижня найбільше принесе задоволення отримання нових знань, навчання чи подорож до інших міст чи країн. Зараз не кидайте всі сили на роботу, час працювати ще прийде. Поки дозвольте собі пофілософствувати над життям і зайнятися інтелектуальною діяльністю. Водолій. Плутон розвертається у домі, який пов'язаний з вашим внутрішнім світом і вимушеною ізоляцією. Це означає, що ви почнете знаходити відповіді на свої запитання, побачите, як можна вирішити ситуацію, яка склалася, І як усі ваші переживання направити в творче русло. Обов'язково займайтесь творчістю. Малюйте, вишивайте, плетіть мотанки. Все, що допоможе вивільнити і трансформувати вашу енергію. Риби, ви потроху знайдете гармонію, яка була втрачена останнім часом. В особистому житті відбуваються приємні листування, за якими стоять приємні події. У вас настає період потужної трансформації та переосмислень. Намагайтеся більше часу проводити на самоті, в медитації, на природі. Прислухайтеся до підсказок світу. На цьому все. З вами була астролог Марія Скрипова. До зустрічі наступного тижня.